Доброго дня, мої любі! Пам'ятаєте, на попередньому занятті нам дзвонив зайченятка і розповідав про свою подругу Дарину, яка захворіла. Пригадали? Пам'ятаєте, що подарував їй зайченятка? Моркву та капусту. А Дарина їх не помила і з'їла забрудненими, а потім хворіла. Так ось я зараз вам повідомлю радісну новину. Даріночка одужала, в неї вже нічого-нічого не болить. Але вона просить про допомогу. Каже, я не знаю тепер, що можна мені їсти, що не можна, і дуже хвилююся. А наразі я з'їм щось таке, що їсти не можна, і знову захворію. Пам'ятаєте, ми з вами якось одного разу пригадували і вивчали, які саме продукти ми називаємо корисними, а які шкідливими. Пригадали? Тож навчимо і Даринку теж. Добре. Зараз я буду показувати вам по черзі картинки, а ви будете мені казати, шкідливі ці продукти чи корисні. Масло корисне, молодці. Цукерки шкідливі, так. Риба корисна, дуже корисна. В ній є, в ній знаходиться елемент, який нам дуже потрібен. Це фосфор, так, молодці. Ой, який смачний торт. Мабуть, він мені корисний буде. Ні, ви вважаєте, що ні? Звичайно, торт не корисний продукт, ні. А ось гречана крупа дуже корисна, бо має багато мікроелементів, які допомагають нашому організму швиденько рости. А ось цукор, м-м, смачний, солоденький, зовсім не корисний. Ось так. За... Однако м'ясо. М'ясо корисне. М'ясо дає нам силу, дає багато енергії, щоб ми могли займатися спортом, звичайно, молодці. О, як я полюбляю тістечка, але ні, не корисні, звичайно. Відмовлюся, не буду їсти тістечка. І вам не раджу.
А ось сир обов'язково. Який елемент в ньому знаходиться? Пригадайте. Чому допомагає сир рости і міцніти? Кісткам і зубам, звичайно. Кальцій називається цей елемент. Добре. О, чіпси. Смачні. Корисні? Ні, звичайно. Ні, дуже не корисні. А ось яєчка обов'язково треба їсти. Декілька разів на тиждень. Може один, може два, але обов'язково. Ось які вони продукти. Є корисні, а є шкідливі. Та сьогодні ми з вами вивчили і вже знаємо, які вони. Сподіваюсь, що і Дарина подивиться наше заняття і вивчить. А зараз послухайте, будь ласка, вірш. Пташка ценькає в саду. Годі спати, братику. Я хутенько з хати йду і роблю зарядку. Раз, два, раз, два. М'язи наче титива, бо роблю я звичні вправи гімнастичні. Хочеш бути силачем, подружись зі спортом, з ковзанами і м'ячем, стадіоном, кортом. Я не, не випадково обрала саме цей віршик, бо саме спорт допомагає нам зміцнювати себе. Корисні продукти, спортивні вправи, підтримання чистоти. Це три золотих правила зберегти і навіть зміцнити своє здоров'я. Запам'ятали їх? Молодці, мої любі! А зараз пограємо в невеличку гру. Добре? Приготуйте ручки. Я буду називати слова. Якщо слово починається зі звука Р, плескаємо в долоні. Якщо слово починається зі звука Л, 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 ховаємо рученята. Готові? Дуже добре. Молодці. Я теж з вами граю, так. Ракета. Рука. Лис. Всі сховали рученята. Хто не встиг? Будьте уважні. Ріка. Люди. Добре. Ліхтарик.
Рак. Ріпа. Літо. Ой, які ви молодці! Всі уважні, всі дуже були е, спритні, добре виконали вправу. Скажіть мені, будь- е, поміркуйте і е, м, с- с- з'ясуйте для себе, і мені обов'язково е, намалюйте, як ви вважаєте, які три правила допоможуть вам зміцнити своє здоров'я. Пригадали їх? Підтримка чистоти, корисні продукти, спорт. Молодці! Чекаю на ваше е, відео або фото. До побачення!